В принципі, стратегія просування для помагаючих практиків, вона а, така досить, досить універсальна. І, в принципі, кожен зі спеціалістів, який, який так чи інакше продає саме нематеріальні послуги, тобто те, що не можна помацати, а інформаційні якісь продукти, а, воно підходить а, в такі, ну, універсальні дві стратегії. Значить, що ми напишемо? Психолог. Давайте це буде психолог. Що таке помагаючий практик? Психологи, коучі, різні ментори, консультанти, консалтингові всі послуги, це все сюди. Тобто там юристи, бухгалтери і все, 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 все. Ось все, будь ласка, сюди. Є декілька варіантів стратегії для цих спеціалістів. Пам'ятаєте, що в першу чергу ми спираємось на мету просування. І з точки зору мети, у помагаючих практиків, та й в принципі у всіх спеціалістів взагалі, може бути два варіанти мети. Мета номер один. Так, а що тут, давайте напишу мета. Пробачте, почерк мій жахливий. Мета номер один – це клієнти. Тобто людина хоче, щоб до неї приходило все більше і більше клієнтів, і це її цікавить в першу чергу. Тобто саме це для неї є, ну, таким дуже важливим. Друге, це, не люблю слово пасивний заробіток, <laughs> ну, але це воно так і є. Я напишу слово пасив. Тобто другий варіант мети, він має під собою наступне, що так, людина хоче отримувати клієнтів, але вона в першу чергу хоче заробляти не своїм власним часом, ну, тобто вона хоче витрачати менше часу особистого, але при цьому заробляти більше грошей. І е, це про стратегію з точки зору все ж таки просування більше інформаційних продуктів. Зараз не про створення онлайн-школ чи там просування курсів, ні. Відключіться від цього, будь ласка. Це саме про просування пасивних інформаційних продуктів, які е, продаються постійно. І у цих двох стратегій є свої плюси і мінуси. Ну, як звичай, у, у будь-яких, ну, цілей, так, просування є свої плюси і мінуси. Які плюси просування у цієї мети, коли ми хочемо здобути більше клієнтів? Це зазвичай швидко. Ну, тобто, Тут, в принципі, за один-два місяці ти можеш досить легко вистроїти собі чергу з бажаючих купити свої послуги, і вона буде постійно збільшуватись, і ти впрешся у ту саму стелю, коли вже часу немає, а клієнтів бажаючих багато, і я вам покажу там впродовж цього, цього сьогоднішнього майстер-класу стратегії, за якими саме швидко можна здобути цих клієнтів. Це плюс. Мінус в тому, що ти продаєш час. Так, це плюс, це мінус. Те, що ти фактично продаєш свій час за гроші. Час він закінчується, і так, ти можеш свою ціну збільшувати майже до безкінечності, але ну, все одно ти будеш продавати свій час. Тобто ти будеш заручником того, що ти не можеш спокійно там поїхати у відпустку, тому що у тебе ти, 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 до, до тебе припинить приходити клієнти, ти припиниш заробляти. Так, ось у цьому найголовніший мінус. Тому що якщо, а, і е, тут і плюс, і мінус в тому, що для того, щоб, щоб ця стратегія працювала швидко, ти маєш постійно робити якісь дії. Як тільки ти перестаєш це робити, все, клієнти, вони кудись зникають, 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 і е, все це перестає працювати. У цієї мети, там, де ти, в принципі, хочеш витрачати менше особистого часу і особисто працювати, знаєте, саме з такими такі віп-клієнти. Ну, тобто, щоб для того, щоб е, до тебе потрапити там у е, роботу тет-а-тет, для клієнта це просто мрія. І він ладен за неї заплатити майже будь-які кошти, так? Е, то тут ти, в принципі, також працюєш з клієнтами тет-а-тет, але, по-перше, це коштує для клієнта зазвичай дорожче, а для тебе немає, ну, такої, знаєте, самоцілі. Ну, тобто, якщо у якийсь час клієнти перестануть приходити, нічого такого страшного не трапиться, тобі все одно буде капати якась копійчина. Привіт, війна в Україні, це сталося зі мною, і це мене <laughs> дуже-дуже-дуже сильно виручає, і по, по, по зараз також. І е, з плюсів тут є те, що ти постійно заробляєш. То немає значення, е, працюєш ти чи ні. Ти можеш кудись поїхати, ти можеш нічого не робити, а заробляти все одно будеш. Але великий мінус в тому, що це досить довго. Ну, тобто, прямо швидко почати заробляти е, на так, такому напівпасиві майже ніколи неможливо без якихось там величезних-величезних інвестицій. І це є мінус. Е, якщо ви хочете е, клієнтів швидко, то е, Перше, що ви повинні зрозуміти, що саме ви продаєте клієнтам. Це перший крок у вашій стратегії. Давайте так, перше, що ми продаємо? Зазвичай ми не дуже добре знаємо, що саме ми продаємо, нам здається, що ми знаємо, але коли ти починаєш працювати з клієнтом, ти розумієш, що, по-перше, не всі твої послуги потрібні кожному клієнту, а по-друге, що окремим клієнтам потрібні взагалі різні послуги, хоча вони всі можуть говорити про одне й те саме. Ну, тобто треба зрозуміти, що ви продаєте, і після цього... Ой, збільшується. І після цього а, вам треба а, зрозуміти, де саме знаходяться клієнти. І тут ми можемо повернутися до відео, яке я записувала і викладала на YouTube, де я розповідаю про те, що а, є клієнти, які вже шукають прям спеціаліста, є ті, які вже обирають спеціаліста, є ті, які ще не розуміють, що у них є проблема, яку треба, щоб спеціаліст вирішив, і е, ті, е, у яких начебто проблема і є, але не факт, що вони її взагалі якось відзеркалюють собі, ну тобто вони можуть її взагалі не бачити. І е, з точки зору швидкого пошуку клієнтів, краще за все вам чіпати, вам, вам їх копати в тих місцях, де у неї, де у них або виникає потреба знайти спеціаліста, або ще такої потреби як такової не існує, і треба її сформувати. Тут треба розуміти, що це ті люди, яким ви теоретично можете продати свої послуги. І чим ширше ви подивитесь на це питання, тим швидше ви всередині цієї стратегії сформуєте покроковий план, як це реалізувати. Третє, що вам знадобиться, це якісь інформаційні матеріали. Тобто пишете або наговорюєте і відправляєте людині, яка може написати, або знімаєте відео, якщо для вас це ок, що-небудь таке, де є покрокові гайди з питань, які ви надаєте. Чому так? Тому що також я багато і дуже часто про це розповідаю, що е, саме щодо інформаційних послуг зазвичай при виборі спеціаліста люди спираються на те, чи довіряють вони цьому спеціалісту чи ні. І е, якщо ви, ну, скажімо так, якщо ви розумієте, що довіру можна заслужити досить швидко, якщо ви вирішите якісь питання клієнтів е, саме, ну, скажімо так, не самостійно, а за допомогою таких покрокових матеріалів, то ви дуже-дуже швидко серед них знайдете клієнтів, у яких є такі, знаєте, вже більш конкретні питання, які їм потрібно вирішити з вашою допомогою. І четверте, що я дуже-дуже рекомендую здобути, це партнери. Це, з одного боку, найлегший крок, а з іншого боку, найважчий. Тут все залежить від того, наскільки ви екстраверт чи інтроверт. Тому що, знову повертаюсь до того, що купуючи послуги нематеріальні, люди спираються більше на довіру, ніж на ціну чи щось інше. І коли люди спираються тільки на ціну, повірте мені, вам такі клієнти не дуже потрібні, тому що у них будуть постійні порівняння вас з кимось іншим, і для вас це не дуже добре. Тож, в першу чергу, спираються люди все ж таки на довіру. І найпростіший і найшвидший спосіб швидко знайти клієнтів – це е, знайти людей, які вже мають якийсь соціальний капітал, ну, тобто якісь знайомі, які можуть вас порекомендувати, а, якісь е, невеличкі, буквально малесенькі спільнотки, щось таке, і прямо піти і попросити їх вас порекомендувати. Це взагалі, ну, це не про стратегію, це вже про тактику, тому партнери вам тут знадобляться. Перше, що ви можете робити, це е, стати, як це правильно сказати українською, коли ти е, у, як, у рамках у якогось одного конкретного ком'юніті стаєш такою, знаєте, своєю людиною, яка фактично надає поради, відповідає на питання у рамках своїх компетенцій. Так, наприклад, там у якійсь мамській групі, де збираються е, батьки, ви постійно відповідаєте на питання або періодично постите якийсь корисний контент, або там історії з життя вашого робочого, так, якісь не, не прям про клієнтів, про клієнтів, а щось про робочі процеси, або такі, знаєте, сторітелінг про не історії з клієнтами, а як може бути, або там як, як бути не може, як правильно або як неправильно, і якісь такі штуки. Ну, лідер думок сюди не дуже добре підходить, так? Ну, амбасадор, мабуть, так? Який-небудь амбасадор. А, другий варіант з цим, з цим набором е, інструментів, про які я вам вище сказала, це е, продажі в лоб.
Стратегія працює наступним чином. Ви пишете один допис, де ви описуєте всі переваги співпраці з вами і всі переваги вашої послуги. В першу чергу переваги вашої послуги як способу вирішення питання клієнта. Друге, описуєте переваги співпраці з вами. Зараз давайте я тут напишу прям слово переваги. Боже, що ти напишеш? Переваги. Допис. Після чого йдете і просто розповсюджуєте цей допис у всі можливі малесенечкі ком'юніті, де зазвичай е, ну, пропускають такі рекламні дописи, тому що їм взагалі потрібно хоч щось. Будь-які емігрантські ком'юніті. Тут взагалі, знаєте, таке, як е, ми, ми просто випускаємо цей допис всюди. Наша задача, нам не має значення, чи є там наші потенційні клієнти, чи нема. Ми беремо е, за стале, що наші потенційні клієнти є всюди у рамках цієї стратегії. І просто тупо йдемо і кожного дня знаходимо там три, чотири, п'ять яких-небудь небудь там груп у Фейсбуці, невеличких чатів в Телеграм, де хтось спілкується на якісь темки, Дискорд на цю тему, якщо ви не реєстрували ще у цій соціальній мережі, подивіться, там всі спілкуються між собою і є окремі там темки, чати за різними темками. Тобто ви фактично йдете і всюди себе представляєте, ви знайомитесь. А третій варіант – це таке ж, це, це, це те, що зараз прям я рекомендую робити всім, всім, це про колаборації. Створюється дуже багато спільнот з різних питань, яких раніше в україномовному інтернеті не було. Все, що ми мали в російськомовному інтернеті, хто там спілкувався, або в англомовному інтернеті, хто там тусив. Зараз все це переходить в україномовний інтернет. Створюються різні тематичні підкасти, невеличкі групи ком'юніті, об'єднання якихось спеціалістів, які просувають якусь тему, там, не знаю, жіночого здоров'я або там психологічної підтримки один одного, або там, не знаю, просування в рамках українського ринку, реаліях війни. Ну, там, там варіантів прям багато. Якщо ви підете, наприклад, на YouTube або а, в Telegram, ви побачите, та і на Facebook також, ви побачите, а, як саме кількість цих україномовних ком'юніті, вона як гриби зростає, і їх багато таких, знаєте, невеличких поки що, там п'ятсот учасників, тисячу учасників. Я не кажу про тих, хто прямо створює бізнес, бізнес або не знаю, вже є лідером думок, у нього там під дві сотні підписників, чи щось, що під, під, під дві, тис, дві сотні тисяч підписчиків, підписчиків, чи що-небудь так, небудь таке. Але таких невеличких ком'юніті їх багато. І е, все, що вам треба зробити, це е, просто домовитись про те, що е, в рамках цих ком'юніті вас будуть рекомендувати як спеціаліста, або ви будете робити е, щось разом з ними, розказуючи про е, свою професію. Ну, тобто це таке поєднання амбасадору. <laughs> Ось сюди виходить. Але амбасадор то в рамках просто таких двох ком'юніті ви стаєте таким гу-гу, а тут ви фактично стаєте партнером так, якихось нових проєктів або просите таких нових лідерів думок, ви їм чимось корисні, наприклад, надасте їм якийсь цікавий контент, або проведете для них безкоштовну консультацію, або викон... бартер, бартер, о, ну, це слово, яке сюди дуже добре підходить, бартер. За допомогою бартеру а, зараз вирішується взагалі майже все. А, на моєму особистому прикладі я точно знаю, що на цьому майстер-класі є мінімум двоє людей, які сюди потрапили за допомогою фактично бартеру з однією з моїх френдів на Facebook, якій я дуже допомогла, і ми з нею домовилися, що вона розкаже про мене, а я розкажу про неї.